Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми за Божественну літургію сьогодні прослухали євангельське читання про багача і Лазаря. Багач, який жив в достатку, але наступив час, помер. І бідний, який жив, побираючись, також помер. І участь одного і іншого. Той, хто страждав і помер, бідняк, попав в кращі умови, чим багач, якого спалювало із середини, він хотів хоча б знайти краплю оцеї прохолоди і просив мочити палець із язика остудити. І оповідається, що неможливо переходити з одного місця на друге, є велика прірва. Це одна думка. Друга думка, яка приходить, що багатим не можна бути. Недобре бути багатим. Тоді належний стан всім бути бідними. Всім побиратися, лише це умова для Царства Небесного. Як же тоді інша заповідь? 6 днів працюй. Навіщо працювати цих 6 днів? Можна і не працювати. Багато ось цих дуалістичних питань, немов би вибір між добром і злом. Як правильно? Тут, напевно, пошукати треба ссылки на Священне Писання. Найперше, я думаю, слова апостола Павла, який каже, що ніщо в цьому світі не повинно володіти мною. Або говорить, що все мені в цьому світі можливо, не все корисно. Все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною.
Находимо інший приклад, коли юнак підійшов до Спасителя і говорить, що потрібно для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Господь говорить: шануй батька твого, шануй матір, давай пожертву на храм, шануй старших. Це відповідає: я від дитинства це дотримуюсь. А Господь говорить йому: добро маєш, роздай, йди за мною. І юнак заскорбів і відійшов. Ось тут, напевно, найбільше роз'яснення. Тому що чому заскорбів юнак? Він виконував, пожертви давав? Давав. Здається, майно роздавав. Частково. Частково. Проявляв інші життєві виконував правила, релігійні. Він все це дотримувався. А чому заскорбів, відійшовши від Спасителя? А тому що зліпився, з'єднався з тим, що мав. Він порахував, що це його власність. Підтвердження ми знаходимо в інших словах Євангелія. Там, де скарб ваш, там і серце ваше. І заскорбів, тому що його скарб був не якийсь інший, не шана до батьків, не духовні якісь речі. Його скарб був ось цей, це майно, яке він мав. Він так думає, що це його майно. Воно ж не його. Але він вважав, що це воно його серце приліпилося до цього майна. І тому і сказано, що легше верблюдові пролізти скрізь угольчане вушко, чим багатому попасти в Царство Небесне. Чому? А тому, що він уявляє, що все це його. Обманює сам себе. Ну яке ж це твоє? Завтра заберуть і націоналізують, нічого не будеш мати. Чи прокуратура забере, ще хтось забере, ще щось знайдуть. Ми ж знаємо по прикладі історії. Були багаті, стали ніщими, забрали під якимось приводом, арештують, націоналізують ще щось. І хто сказав, що це твоє? І можеш мати папірці, де написано, ти власник такого-то будинку, такого-то заводу, такої-то машини, ще щось. І залишаються одні папірці. Все остальне не твоє. Тому ось цей важливий момент – не прив'язуватися до речей, якими ти користуєшся. Не твої вони, тобі їх Бог дав в користування.
Тому треба ось ці речі розуміти, не прив'язуватися, просто користуватися і дякувати Богові за все, що Він тобі дав. І примножувати, виражати більше це, оцей талант свій. Тобто заробляйте більше, майте більше. І чим більше маєте, тим більше повинні бути незалежні від того, що ви маєте. Не треба, втративши гривню, думати, що кінець життя, все. Є ж таке, ну, наприклад, якусь суму людина згубила чи якихось інших причин втратила. І вона думає, все, кінець життя, петлю на шию, вирішила всі проблеми. Ось це раб став тих речей. Раб. Не господар, а раб. Трудно такій людині попасти в Царство Небесне. Тому і коли маєш все, що ти маєш, не тільки користуйся, а й щедрістю віддавай це іншим. Тобі Господь дав талант заробити ось це, а когось інша участь. Він також Богові потрібний. Ми ж кажемо, що і волосина з голови людини не падає. То якщо є інша категорія людей, вони також потрібні для слави Божої. Згадаємо притчу про юнака, який хворів, не міг ходити, лежав біля купелі Силоамської. І запитували, хто згрішив, що цей юнак, бо вважалося, якщо батьки згрішили, гріх падає на дітей, і дитина каліка. Так в старому заповіті вважалося. Тому запитували, хто згрішив. А Господь по відношенню до цього каже, іменно до цього, каже, він немічний, щоби на ньому виповнилась воля Божа. Це для того, щоб проявити чудо. І ось коли без волі Божої нічого не відбувається, то і ті, хто немічні, їм також Господь для чогось попустив нести цей хрест немочі своєї. Для чогось. Ми не знаємо. Але ми віримо, що долею кожної людини керує Бог. І ми довіряємо цьому. І якщо так є, для чогось воно є. Для чогось ця участь повинна бути. І тому не заздріть тим, в кого є великі будинки. І думаєте, їм добре. Ви ж не знаєте, що в них робиться. І не знаєте, що буде на їхніх дітях.
Не знаєте. В одну мить. Скільки в нас прикладів є? Не хочу називати, але ви огляньтеся на територію Волині. Були великі, ще рік і забудуть, як звали. Ще рік. І пам'ять розсипеться. А великі були. Вважали, що лекторат – це їхні раби. Нема. От таке життя. Тому не треба так думати, що все це не знаємо ми, як вони живуть. І що нам до того, як вони живуть, це їхні проблеми. Треба думати про себе і жити собою. Але якщо Господь одному дає, то дає для того, щоб він виразив талант. І не для того, щоб ти думав, що це твоє, а для того, щоб ти приумножив і накормив інших. І іншим дав, скільки ж тобі треба. Миска борщу. Скільки б ти не мав, спиш на одному ліжку, в одних туфлях ходиш і миску борщу їсиш. Незалежно, скільки в тебе статків. Тобі ж всього не треба. Дай. Тому і стан душі нашої, який приємніше ж дарувати, чим приймати. Ну погодьтеся, легше, приємніше, коли ти йдеш на день народження, на любу оказію і даруєш. Приємно на душі. І коли тобі дарують, так не така приємність, бо ще й відповідь така інший трошки стан. Добре, що згадали, щось дали, але то так коротенько, а потім якийсь більш хвилюючий. Але з легкістю даєш. Так ось маєш – роздай. Маєш – віддасиш. І роздати треба тим, які тобі не можуть повернути. Чому? Тому що якщо вони не можуть повернути, там записано, там тобі повернуть. А якщо ти мені, я тобі, то яка з цього вигода? Немає з цього вигоди. Тому чому цей бідняк попав в Царство Небесне, багатий не? Тому що багатий жив багато, а бідняку не давав нічого. І крихти йому не дав, зневажав його. А чому бідний попав в Царство Небесне? Не тому, що він бідний. Не думайте, що бідність приводить в Царство Небесне. Можна бути і тут бідний, і в Царство Небесне не попасти. А чому попав? Не роптав. Ніс свій хрест і не роптав. Тому що той, що ропще, не попаде. Наприклад, згадайте розп'яття Ісуса Христа. Ісус Христос на хресті і два розбійники.
Один що каже? Каже, ну ти висиш, ти такий великий, давай створи якесь чудо, зійдемо з хреста і будемо, все нормально у нас буде. А в чому ми тут висимо? А то все несправедливо. А другий що? Каже, ми заслужено тут висимо, він не заслужив. Пом'яни мене, коли прийдеш у царство. І той попав в рай, а той в пекло. А засуджені за один, ну не за один, а за подібні гріхи. Казнь. Одна й та ж, так і кінцеве повинно бути одне і те ж. А ні, не одне і те ж. І наскільки це велике, що навіть в символі нашого Христа це відображається. В символі Христа так і відображається. Як відображається? Ми ж могли просто хрест, а оця перекладинка, на якій нога стоїть, рівно ж має бути, тому що опирається нога. Ну, у нас чомусь отак вивернуто. Чому? Звертали увагу? Чому? Тому що розбійник один попав в рай, другий в пекло. Той, що праворуч, попав в рай, той, що в пекло. Навіть на хресті цей символ. Не ропщи. Не ропщи. Навіть якщо ти бідний, тоді попадеш в Царство Небесне. А будеш роптати, то і тут тобі життя нема, і там його нема. Ось ця притча повчає нас возвишеному, духовному. Не просто про багатство, а відношення до багатства. Маєш, тішся, приумножуй, радій, роздавай і не прив'язуйся до того, що ти маєш. Колись один із старців давав пораду, як бути незалежним від речей, яких маєш. Тільки якусь річ полюбив, зразу її подаруй комусь. Купив, потішився, і тільки починаєш про неї думати, обов'язково подаруй. Будеш мати спокій на душі своїй. Або така притча, історія про одного багача. Купив китайські вази, дуже дорогі. Купив, запросив гостей, сидить, дивиться на ті вази, тішиться, який він, таке зараз модне слово є, такий дуже він заможній. Потішився, потішився, посиділи добре, пообідали, потім взяв молотка і ті вази побив. І всі на нього дивляться, такий дивакуватий, нащо ж вази купив такі дорогі, взяв, побив. Він каже, ну я досягнув мети, досягнув, я втішив себе, що я їх можу купити. Втішив, а тепер я подумав, А якщо ця ваза буде стояти, буде бігти мій внук. Я прив'яжуся до цієї вази. Буде бігти внук, зачепить, вона впаде. Я ж від злості можу мало того, що вдарити, внука рідного можу забити. Як ми інколи за якісь речі, які вдома, лупимо своїх дітей чи внуків. Ну б'єте ж за то. Ти телевізора нового подер, обої нові подер, ще там щось зробилося. Лупцюєте? Ну хіба варті бити свою кров, свою плоть за якихось там дешевих обоїв, бо він карандашом помалював. Переклеїти. Але людина, яка купила собі вази, потішився, показав перед іншими, який він крутий, що вази купив, тут взяв і побив. Для того, щоб зберегти ближнього свого. Оце називається незалежність від речей, яких ти маєш. Тому не прив'язуйтеся до таких речей. Купили гарні чоботи, поносили, потішилися, віддайте комусь, хай поносить. Купили дорогий годинник, подаруйте його внукам. Купив нову машину, потішився, подаруй синові. Не треба бити його, що він побив машину, хай сам поб'є її, якщо хоче. Збудував хату, потішився, переходь гіршу, подаруй дітям кращу. А собі збудуєш іншу, яку захочеш. Не прив'язуйтеся до того, що ви маєте. А щоб серце ваше не прив'язувалося, зразу його ближнім даруйте. Отакі мої останні слова сьогоднішнього до вас звернення. Тому Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!